Третина територій непридатна для життя. Сьогодні Україна – найбільш замінована країна світу. Щонайменше сто сімдесят тисяч квадратних кілометрів землі приховують потенційну небезпеку у вигляді мін та нерозірваних боєприпасів, на розмінування яких підуть довгі роки. До війни вони били власні рекорди. У дві тисячі двадцять першому році українські аграрії зібрали сто шість мільйонів тонн зернових, зерново-бобових та олійних культур. Сьогодні ж багато фермерів залишились ні з чим, бо після окупації їхні сільгоспугіддя, а це мільйони гектарів, заміновані.
На сьогоднішній день це більше двох мільйонів гектарів землі. А відповідно в контексті областей це найбільше Херсонська, Миколаївська, Харківська області, які є замінованими. І відповідно це не чітко заміновані, це ті території, які потрібно обстежити, дослідити, провести гуманітарне розмінування.